Що адвокату потрібно знати про медіацію? Медіація – це процедура, яка являє собою різновид переговорів, що відбуваються за певною структурою та участю нейтрального спеціального підготовленого посередника – медіатора. Медіатор керує ходом переговорів, допомагає налагодити комунікацію сторін медіації. При цьому медіатор не дає порад, не оцінює та не приймає жодних рішень щодо суті конфлікту. Тільки сторони конфлікту можуть знайти взаємоприйнятне та справедливе для них рішення. Медіацію проводять з метою запобігання виникненню чи вирішення конфліктів. Вона має ряд істотних переваг у порівнянні з судовим розглядом та іншими способами врегулювання спорів, серед яких конфіденційність, економія часу та інших ресурсів, орієнтованість рішення на інтереси клієнта, можливість збереження відносин та багато інших. Навіщо адвокату знати про медіацію? Адвокат має постійно підвищувати свій професійний рівень та кваліфікацію, володіти достатньою інформацією про зміни у чинному законодавстві. Адвокат за можливості сприяє досудовому та позасудовому порядкам врегулювання спорів між клієнтом та іншими особами, тому повинен розуміти, які досудові та позасудові способи врегулювання спору існують в Україні. Якщо адвокат представляє інтереси клієнта в суді, він має знати, що медіація, наприклад, є підставою для зупинення судового провадження, повернення судового збору та інше. Адвокат має бути спроможним запропонувати клієнту оптимальний спосіб вирішення його спору. Тому важливо знати й про медіацію, як один з небагатьох способів врегулювання спорів, що може забезпечити повну конфіденційність та збереження репутації клієнта. Як медіація може бути присутня в професійній діяльності адвоката? Супровід клієнта в процедурі медіації може бути окремим напрямком в його роботі. Адвокат може пройти спеціальну підготовку, щоб застосовувати медіаційні навички у своїй адвокатській діяльності або виконувати функцію медіатора. Медіація в Україні стає популярним і ефективним способом вирішення конфліктів. Вона використовується в різних сферах та правовідносинах. Зрозуміло, що медіація не може бути панацеєю для всіх видів спорів, але точно є дієвим інструментом в роботі адвоката, який дбає про задоволення інтересів свого клієнта. Медіація – розширення професійних можливостей сучасного адвоката.